Я прошу, шановні колеги, вимушений оголосити перерву у нашому пленарному засіданні.
Подивіться, наскільки чистіше стало повітря в Верховній Раді, коли звідси викорінили єрмаківщину. Подивіться, я 6 років не був в Офісі Президента, але сподіваюся, і там ці процеси почалися, і повітря і там стало чистіше. Це, як кажуть математики, необхідна, але недостатня умова. Країна перебуває в потрійній кризі. Криза на фронті, криза корупційна і криза у відносинах з партнерами при мирних переговорах. І саме від парламента і від нас з вами залежить, чи здатна Україна подолати цю кризу. Перше. Ми продовжуємо збір підписів за перезавантаження уряду і створення нової коаліції. І дякую кожному, бо ми наближаємося до сотні, хто поставив свої підписи. Прошу, не зупиняйтеся. Друге. Треба терміново прибрати з уряду всіх фігурантів плівок Єрмака Міндіча. Наступного разу під час свого виступу я почну називати прізвища фігурантів. Не доводьте до цього. Ми маємо взяти на себе відповідальність і їх звільнити. І не тільки по корупції, а тим, хто тиснув на правоохоронні органи для того, щоб забезпечити незаконне кримінальне переслідування детективів НАБУ, руйнуючи незалежність антикорупційної інфраструктури. І я маю на увазі батько і детектива Мухамедрасулова. Переслідування громадських активістів, або коли вони називають їх так званих соросят, і переслідування лідерів опозиції. Кожен має нести відповідальність. Не тільки міністри, а й Пронін. Слухайте, він не просто не помічає двушечку на Москву, він сліпий. І з нами припинять надавати нам інформацію. Проніна геть. І термінова зустріч з Зеленським одразу по поверненню. Ну не для формування коаліції, це парламент має її формувати, а для того, щоб спільно поділитися і виробити стратегію мирного процесу. Ми готові бути поруч, ми готові брати участь в коаліції і не задля посад, а задля України.
Дякую, шановні колеги. Час для виступів завершено.
"Європейська солідарність" блокує трибуну. Ми вимагаємо.